Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на пасіці. Ми вже два рази загодовували бджіл по п'ять літрів. І сьогодні перевіряємо, скільки в них є кормів, чи вистачить їм на зиму. Ось. Якщо все гаразд, кладемо плюсик. Якщо потрібно якусь сім'ю підгодувати, ось пишемо приблизну кількість, скільки їм ще дати. Загалом на платформі ми перевірили, тут тридцять чотири сім'ї, з них чотири потрібно ще підгодувати. Всі інші вже готові в зиму. Цього року в порівнянні з минулим дуже мало оси. Я не знаю, у двадцять четвертому році ми клали тут чотири пастки на оси і практично кожних два дні вони були повні. А цього року навіть ні одну ще не клали пастку і оси навіть не крутяться ні біля льотків, ні біля вуликів, взагалі оси немає. Подивимося, що у них всередині. Так, це повномедно. Ось. Повністю мед залитий. Важка. Так, наступна бачу також повномедна. Ну, ця сім'я однозначно підгодівлі більше не потребує. Видно, ось також повномедно. Ще загляну з другого боку. Угу. А тут у них є розплід. Значить, вони змістилися трішки вправо. Зараз поставлю ось тут повномедну і все, вони готові в зиму. Як я і раніше казав, по нашій місцевості у нас тут є дві річки і дуже ранній взяток верба. Вони дуже швидко починають носити пилок, також нектар з верби. Ось. Це розплід. І так, цій сім'ї кормів однозначно вистачає. Тут чотири повномедові рамки. Я одну переставлю сюди. І в гнізді також на процентів сімдесят вже залито медом. Тому, тому в зиму вони підуть добре.